Жовтий туман. Повернення. Веселі та радісні наші герої зібралися розшукувати фургон, залишений ними недалеко від того місця. «Капітане, я полечу вперед і все приготую до вашого приходу», – озвався Тім. Проте, коли хлопчик усівся на килимок і наказав доправити його до фургона, той і не ворухнувся. Марно Тім знову й знову наказував, вимагав, спонукав. Той так і лежав, мов рядно. «Та що ж воно сталося з цією ганчіркою?» – сердито скрикнув Тім. «Усе дуже просто», – пояснив страхопуд. Арахна померла. Її чарівна книга згоріла. І з цим вичерпалися всі її чари. «Ну й лежи тут, дурне рядно, я й пішки піду», – буркнув хлопчик і з пересердя копнув килимок ногою. «Як тобі не соромно?» – докорила йому Енні. «Цей килимок зробив нам стільки послуг, і оце так ти йому дякуєш». Енні скрутила килимок і взяла під пахву. «Я заберу його на згадку про наші пригоди». «Гаразд, давай понесу», – мовив присоромлений Тім і забрав у дівчинки сувенір. А Фарамант тим часом дістав із кишені опис інструментів, перегорнув кілька сторінок, послинив олівець і викреслив напис. Летючий килимок уживаний, розмір 4 на 3 лікті. А збоку зробив позначку для уточнення. Списаний, бо втратив чарівну силу. Ховаючи зошит, Фарамант поважно пояснив. Кожна справа вимагає порядку. Бо хто ж відповідатиме за недостачу, коли проводитимуть перевірку інструментів та спорядження? А вже ж, відповідатиме начальник постачання. Подорожні йшли засніженою місцевістю, а навколо них коїлися дивовижні речі. Земля парувала, з пагорбів стікали дзвінкі струмочки, дерева швидко бубнявіли бруньками, і подекуди на прогалинках уже боязко вистромлялися зелені гострячки трави. Під чудодійними променями теплого сонечка в чарівній країні почалася весна.
Обганяючи людей та цвірінькаючи, попід хмарами літали птахи, вимушені гості арахни, солов'ї, вільшанки, щиглі, чижі. Вони поверталися з її колишніх володінь до рідних гнізд, звідки їх вигнав жовтий туман. По деревах стрибали білки й опосуми, а лісовою стежиною незграбно тупотів ведмідь, полохливо зиркаючи на моторошну пику Тіллі-Віллі. Спостережливий велетень помітив ведмежий страх і згадав, що не лише він, а й інші звірі, угледівши його, злякано сахалися в кущі. Тіллі-Віллі зупинився і гукнув ведмедя. Той боявся опиратися та знехотя підійшов. Не зважуючись глянути в страшезні очі залізного лицаря, ведмідь понуро опустив голову. «Послухай, друже», – ласкаво звернувся Тіллі-Віллі до Бурмила. «Ти, бачу, боїшся мене?» «Ні, не боюсь», – тремтячим голосом пробурмотів ведмідь. «Чого б це мені вас боятися?» «От і я так само думаю», – погодився велет. «Як-не-як, я захисник чарівної країни. То чому ж ти не хочеш дивитися мені в очі?» «Ох, не мучте мене, паночку», – пробелькотів ведмідь і раптом щодуху чкурнув у найближчі кущі. Тіллі-Віллі ображено стенув залізними плечима, дивлячись на ті кущі і нічого не тямлячи. «От невдячний», – засмучено мовив він. Бачачи, що Тіллі-Віллі прикро на серці, страхопуд із властивою йому мудрістю вирішив утішити його. «Не журися, друже», – приязно сказав він. «Ти, навпаки, повинен пишатися тим, що твої очі мають таку магічну силу». Яку-яку?» Страхопуд повторив. «Ця сила дається далеко не кожному», – пояснив він. «Ти бачив коли-небудь у когось із людей такі очі, як у тебе?» «Ні», – похитав головою залізний лицар.
Отож бо й воно. Твоє обличчя і особливо очі мають неповторну індивідуальність. І в цьому твоя перевага над усіма живими і неживими істотами. Зачарований довгими і мелодійними словами, простосердний велетень забув про своє горе і весело вигукнув: Тепер я зовсім не зважатиму на цих лякливих диваків. Правильно, так і треба, підбадьорив його страхопуд. Подорожні рушили далі. Природа оживала прямо перед ними. Кагікар, що мандрувала на плечі залізного лицаря, раптом нетерпляче засовалася і зірвалася з місця. Ні, я не можу сидіти без діла, вигукнула вона. Я маю зараз же стати до своєї роботи. А яка ж у вас робота? Безневинно поцікавився Тім. Хіба ти не знаєш, що я генеральний директор зв'язку чарівної країни? Роздратовано каркнула ворона. За мої заслуги мене навіть нагородили орденом. Та оскільки я не хвастуха, то й не маю звички носити його на собі. І тут ворона насмішкувато зиркнула на груди Бориля, прикрашені двома орденами. Даруйте, пані, я ж не тутешній, тож і не знав про ваше високе звання, зніяковів хлопчик. Задоволена гучним титулом, Кагікар розповіла компанії про свої наміри. Я зараз розішлю естафети по всіх напрямках, сказала ворона. Усі люди і звірі, і птахи мають якнайскоріше довідатися про те, що жовтий туман зник назавжди, і вони можуть повертатися додому. Я виряджу посланців у підземелля, до жувунів і рудокопів. Я викличу всіх, хто сховався від жовтого туману, у володіннях добрих фей Вілліни та Стелли. І чарівна країна знову заживе у мирі та щасті.
Енні й Тім шанобливо дивилися на скуйовджену птаху, від якої так багато залежало, і яка на своїй посаді трудилася так, щоб у чарівній країні жилося добре. А Кагікар уже десь на узліссі віддавала накази ластівкам і горобцям, які злетілися на її заклик. Щодня довкола все дивовижно змінювалось. Сніг і крига давно розтали. Зелена трава швидко піднімалася із землі. Дерева вкривалися густим листям, а пишні квіти вабили бджіл своїми пахощами. Енні, Тім і Чарлі Блек впізнавали мальовничі краєвиди чарівної країни. Вони самі воскресили цю красу і тому невимовно раділи. Подорожніх обганяли стада антилоп, бізонів, оленів. Вогнисто руді лисиці скрадалися в гущавині, виглядаючи, чи не трапиться їм десь необачний кролик. Ящірки виповзали з глибоких нір, де ховались від морозу. Кагікар отримувала від своїх зв'язківців донесення по кілька раз на день. Усі новини були втішливі. Марани вже вийшли з країни Базік, повернулися у свою долину і почали засівати лани. Покидаючи володіння Стелли, марани запевнили гостинних хазяїв, що віднині вони до віку будуть їхніми друзями, і відтепер між ними ніколи не буде жодної неприязні. Жувуни й рудокопи теж вийшли з похмурої печери і повернулися у свої затишні житла, зігріті променями спекотного сонця. За ними пішли й ті звірі, що знаходили собі прихисток у підземеллі. Хитаючись від голоду, мружачи очі від незвичного світла, лосі, буйволи, антилопи, зайці, єноти розбрідалися лісами, повертаючись на обжиті місця. Дбайливий страхопуд поцікавився долею Урфіна Джюса. Як же пережив колишній король тяжкі тижні снігового полону у своїй самотині? Чи не занездужав він, бува?
Чарівний ящик показав правителеві Смарагдового міста і його друзям затишну долину біля підніжжя навколосвітніх гір, веселу, наново пофарбовану хатину Джуса і молоду зелень довкола неї. Городник копав грядки, перекидаючи землю потужними помахами лопати. Його обличчя сяяло добром і ласкою, як ніколи раніше. Похмурості, яка колись затьмарювала погляд Урфіна, наче й не було. Поруч на пеньку поважно сидів пугач Гуамоко, який, видно, потроху оклигував після тривалого голоду. Ось такі справи, мій друже Гуамоко Латокінте, продовжував говорити Урфін із пугачем. То що, ти тепер бачиш, що я правду віщував, га? Арахна ж таки ноги простягла. А як ти доведеш це, хазяїне? Заперечив пугач, страшенно задоволений тим, що Джус назвав його на повне ім'я, бо це бувало вкрай рідко. Може, чаклунка просто передумала і повернула людям сонце з доброї волі. З доброї волі, ха-ха-ха, зареготав Урфін. Багато ж у неї доброї волі. Ні, я певен, що страхопуд мудрий знайшов якийсь зовсім незвичайний спосіб, щоб розправитися з цією злочинницею. Слова Урфіна Джуса припали до вподоби страхопудові, і його голова почала роздуватися від похвали. А городник тим часом вів далі. Правду кажучи, мені дуже цікаво, що ж він там придумав. Я, мабуть, пошлю тебе на розвідку. Ти не проти, Гуамоко Латокінте? Із задоволенням, хазяїне, усе розвідаю, випнув груди пугач, аж мліючи від лестощів Урфіна. Далі слухати їхню розмову страхопуд не став і вимкнув телевізор. Я бачу, цей колишній узурпатор зовсім змінився, сказав він. Треба буде знову запросити Урфіна до Смарагдового міста. Він уже досить покараний за свої минулі злочини, тож хай живе між людьми. Він довів це своєю поведінкою у цій пригоді з арахною.
Мандрівники просувалися далі і нарешті досягли Смарагдової країни. Страхопуд і його друзі вже не їхали у фургоні. Будинок на колесах тягли дуболоми, а вони йшли пішки, радіючи відродженню природи. Нарешті вони побачили перші ферми. Їхні мешканці встигли повернутися з міста, де ховалися від морозу і жовтого туману. Фермери працювали в садах і на полях. Люди були веселі, як і раніше, і тільки їхні змарнілі обличчя свідчили про скруту, яку вони пережили. А з якою радістю вони вітали своїх визволителів – велетня із-за гір, Енні, Тіма, Страхопуда, Дроворуба і передусім, звичайно, Тіллі-Віллі, могутнього велетня з добрим серцем. Тепер його моторошне обличчя нікого вже не лякало. Усі знали, що це тільки маска для залякування злої феї. І ось забовваніли вежі Смарагдового міста. Мандрівники не могли надивитися на нього. Смарагдове місто завжди вирізнялося своєю пишністю. Але нашим героям здалося, що воно стало ще прекраснішим, хоча краще вже не могло й бути. Смарагди на мурах, на вежах, на брамі й дахах будинків сяяли чарівним блиском, немов обмиті дощем від пилюки. Зелена черепиця впереміж із червоною на покрівлях створювала яскравий малюнок. І все смарагдове місто здавалося барвистою іграшкою, створеною рукою великого майстра. Подорожні переправилися через канал поромом, який уже справно працював, а залізний лицар перейшов канал убрід, але тепер він уже не оступався, а рухався твердо і впевнено. Тіллі-Віллі вирішив, що мешкатиме в найбільшому міському парку. У місті не знайшлося жодного будинку, де він міг би поміститися. І цей парк із самого ранку аж до смеркання дзвенів дитячими голосами.
Міські хлопчаки та дівчатка полюбили доброго велетня, лише трохи дивуючись із того, що він такий великий, але зовсім не лякаючись його обличчя. І залізний малюк завжди охоче з ними бавився. Ще б пак, у його віці ігри були найсерйознішою та найважливішою справою. Коли мандрівники підійшли до міської брами, на них чекав новий сюрприз. Хвіртка була зачинена. Енні тричі вдарила у дзвін. Віконце вартового прочинилося, і звідти виглянув Фарамант. Він був у зелених окулярах. Виявляється, вартовий брами покинув компанію годину тому, випередив супутників і зайняв звичне за багато років обжите місце у вартовій будці. «Хто ви такі і навіщо прийшли в наше місто?» – запитав Фарамант суворо, хоча його очі лукаво посміхалися. «Я тричі премудрий страхопуд, правитель Смарагдової країни. Іду посісти свій трон. Я залізний дроворуб, правитель моргунів. Іду погостювати у вашому дивовижному місті на запрошення свого друга Страхопуда. Я велетень із-за гір, моряк солоної води. Іду у ваше прекрасне місто відпочити після важкої боротьби з могутньою чаклункою Арахною». Відтак і решта подорожан розказали про себе та назвали мету свого візиту, як годилося за правилами. Хвіртка відчинилася, і Фарамант зустрів усіх, хто прибув, із кошиком, повним зелених окулярів. «Смарагдове місто вітає вас, вельмишановні мандрівники», – урочисто мовив вартовий брами. «Але ви повинні надягти зелені окуляри. Такий наказ Гудвіна, великого й жахливого, і слово його – закон». Подорожани, жартуючи та усміхаючись із Фараманта, начепили зелені окуляри, і все довкола заблищало різноманітними відтінками зеленого кольору. Від ніжно-бірюзового до темно-зеленого і аквамаринового. Страхопуд, Дроворуб, моряк Чарлі та інші увійшли до міста. І що там зчинилося?
На ганки й балкони висипала сила-силенна людей. Дітлахи цілими ватагами купчилися на дахах, тримаючись за димарі, флюгери та різьблені прикраси. Із широко розчинених вікон виглядали старенькі люди. Від захоплених криків дзвеніло повітря. Звідусіль летіли букети квітів. І серед усього цього радісного гармидеру літала скуйовджена, захрипла від каркання Кагікар, головний розпорядник свята. Це вона ще напередодні примчала сюди, попередила мешканців міста й околиць про те, що сюди ось-ось має прийти Страхопуд і його друзі, та влаштувала їм урочисту зустріч. Процесія, яку супроводжували тисячі щасливих містян, пройшла килимом із живих квітів, що застеляв вулиці, і вийшла на майдан коло палацу. А серед нього, як і колись до лихоліття, плюскотів і мінився яскравими барвами головний міський фонтан. З басейну виринали і знов пірнали пустотливі золоті та срібні рибки. Палац Страхопуда з широко розчиненими дверима, з дзеркальними вікнами, готовий був зустріти господаря та його гостей. Палацові слуги до блиску начистили паркет, витерши кожну порошинку на стінах і стелі. Шовкові оксамитові штори звисали з позолочених карнизів, і всюди сяяли смарагди, смарагди, смарагди. Яскравий блиск смарагдів аж засліплював. Тож розумний Фарамант таки добре зробив, що змусив наших героїв надягти зелені окуляри. Коло дверей тронної зали з велетенським тортом на золотій таці зустрів гостей кухар у білому фартуху та ковпаку, а в самій залі столи аж вигиналися від багатства вишуканих страв. У тронній залі друзів чекав сміливий лев. Поважний цар звірів був старий для довгих та небезпечних подорожей. Але він був безмежно щасливий побачити живими здоровими Енні, велетня із-за гір та всіх інших героїв. Він аж плакав від щастя і утирав сльози китичкою хвоста.
Але Енні неймовірно вразило те, що до неї з чемним уклоном підійшов довготелесий худий лікар Робиль у парадному вбранні з орденами на грудях. У руці він тримав срібний обруч, який, за словами дроворуба, загубився разом із ручною ланню Ауною. А з'ясувалося все дуже просто. Коли країну оповив жовтий туман, невидима Ауна прийшла у фіолетовий палац шукати притулку у своєї хазяйки Фрегози, і срібний обруч зняли з шиї втікачки. На жаль, це сталося вже після того, як залізний дроворуб вирушив у Смарагдове місто. І цінний талісман лежав у країні моргунів, аж поки туман не зник. Енні зраділа і миттю надягла коштовну прикрасу на голову. Але вона не збиралася натискати на рубінову зірочку, щоб стати невидимою. Навіщо виробляти такі фокуси серед друзів? А Тім сказав: як же шкода, що ми не дістали цю штуку раніше, до того, як вирушили воювати з Арахною. Я прокрався б до неї в печеру і викрав чарівний зошит. Енні заперечила. Мабуть, із цієї затії нічого б не вийшло. Зошит був захований надійно, і без допомоги гномів знайти його не вдалося б. Та навіть якби ти його знайшов, і ми звільнили чарівну країну від жовтого туману, то хто зна, що сталося б далі. У злої феї могли бути ще страшніші заклинання, і вона навела б на країну щось інше, гірше за жовтий туман. Усі погодилися з Енні, що й так усе вийшло дуже добре. Чарівна країна і без допомоги срібного обруча назавжди звільнилася від арахни. І віднині могутня чарівниця не погрожуватиме її мешканцям. А срібний обруч я вже не залишу вам, заберу з собою, сміючись, сказала Енні. Ви надто недбало його зберігали. А де ж Раміна? Щось я її не бачу. Де ж ця маленька королева, яка стала нашим першим союзником у боротьбі з арахною? Кагікар збентежилась і визнала, що то її провина. Заметушившись, вона забула про королеву польових мишей.
Нічого, цю помилку ми виправимо, посміхнулася дівчинка і дмухнула в чарівний свисток. І раптом на її простягнутій руці де не взялася святково вбрана Раміна у блискучій золотій короні на голові. Енні й Раміна ніжно привітали одна одну. Учасники святкового бенкету посідали за багатий стіл, а в розчинені вікна палацу на тлі сліпучо-білих снігових гір було видно потворну, але розумну голову дракона Ойхо. Віддана тварина сумирно чекала рятівників чарівної країни, готова відвести їх на далеку батьківщину.